Так, друзі, всім привіт! Давайте рухатись далі. Сьогодні ми будемо говорити з вами про розвиток експерта. Це у нас бонусний урок, де я хотів би поділитись з вами своїми спостереженнями. Чому одні експерти, вони, знаєте, як класні, красиві жінки, їх всі хочуть, за ними бігають, їм щось класне пропонують, для них щось роблять, вони вкладаються. А інші експерти вимушені самі шукати собі на ринку продюсера, продавати себе цьому продюсеру, впевнювати його, що вони талановиті. І загалом такі експерти мають, ну, звісно, сильно більше проблем під час пошуку команди, під час приваблення аудиторії, під час продажів і так далі. Я сьогодні про це з вами хочу поговорити. Так от, чому за одними черга, а інші зовсім не потрібні ринку? Чому? Бо перші, за ким черга? По-перше, тому що ті експерти, які приваблюють продюсерів, вони чітко знають, чого вони хочуть, на що вони на цьому ринку, що вони хочуть змінити, яка їх задумка, яка їх велика місія. Я вам одразу скажу, я багато спілкуюся з продюсерами великого масштабу і в той же час вважаю себе одним із таких. І коли ми дивимося на експертів, ми обираємо не тільки тому, що там є перспектива грошей, а тому, що у експерта є бажання стати лідером ринку, у експерта є велика місія, у експерта є бажання змінювати ринок, змінювати життя людей, розумієте? Коли просто ти приходиш до експерта, він каже, ну шо, гей, погнали, щас бабок срубим, да? Отак я показував, лохов обуем, продаж сделаем і погнали чилить. Ну, з таким експертом, чесно скажу, не дуже хочеться працювати. І скажу вам по секрету, коли у проекта або у людини є велика місія, до неї значно легше притягуються інші люди. Тому задумайтесь, ви як експерт, які цінності ви несете, яка у вас місія, яка у вас ідея, з якою ви приходите до потенційних продюсерів, на яку ви хочете, щоб вони притягнулися. Просто грошей заробити або, можливо, змінити світ. По-друге, класний експерт дорівнює класний образ. Погодьтесь, що якщо ви виглядаєте неопрятно, якщо ви погано говорите, у вас не дуже прокачані артистизм, харизма, якісь навички комунікації, спілкування, вимова, дикція, то одразу з такими експертами буде хотітись працювати сильно менше, аніж з тими, які класно тримаються в кадрі, своєю енергією, харизмою просто кожну людину на повал, їх цікаво слухати, за ними цікаво слідкувати, розумієте? Це все також важливо. Наступне, що важливо, я вважаю, це такі соціальні докази крутості експерта. Бо, звісно, класно казати, що я експерт по крипті і я навчаю тут людей заробляти по п'ять-десять тисяч доларів. Але якщо у експерта не видно взагалі візуально ніяк абсолютно, що він сам заробляє ці гроші, і він їх витрачає, і він взагалі їх має, то тоді дуже буде складно впевнити інших людей в тому, що експерт дійсно є експертом. Тому, якщо ви вчите заробітку, напевно, у вас повинні бути атрибути успіху і грошей. Якщо ви вчите англійський, ну, напевно, ви повинні вільно спілкуватися цією мовою, і щоб ваша аудиторія і ваш продюсер бачив, що ви тут як риба в воді. Якщо ви вчите фітнесу або схудненню, ну, логічно, що ви маєте класно виглядати, а не бути на третій стадії ожиріння з третім подбородком і поганою якістю шкіри. Тому в кожній ніші є якась атрибутика, на яку соціум дивиться і розуміє, чи цей експерт відповідає тому, що він каже і що він заявляє, і в чому він експерт, чи, можливо, ні. Наступне, чому експертів хочуть, це кейси та відгуки їх учнів або клієнтів. Бо якщо в тебе є класні кейси та відгуки, означає, що ти, ну, скоріш за все, в своїй справі досить добре розумієшся. Бо якщо ми подивимось на реальних інфоциган або на слабих експертів, то зазвичай в них, знаєте, оці кейси, їх або дуже мало, або вони їх зовсім не транслюють. Чому? Бо їх майже не з'являється. А у класного експерта в нього на кожному кроці відгук, вдячність, класний учень, щось йому подарували учні, десь його відмітили в сторіс, десь йому написали класні слова. Коли на експерта сипеться зі всіх сторін вдячність і результати учнів, тоді логічно, що, скоріш за все, це класний експерт, у нього класний продукт. І з таким хочеться працювати. Наступне – це медійна складова. Також від цього залежить, чи будуть вас хотіти. Бо якщо вас постійно згадують СМІ, ви ходите на якісь подкасти, ведете ютубчик, вас запрошують на сцену, ви публічно виступаєте, робите якісь колаборації, у вас є якісь відомі клієнти, зірки там шоу-бізнесу, блогери, актори і так далі. Ну, звісно, це придає вам деякої ваги, авторитету з точки зору експерту. Бо коли вас будуть порівнювати з іншим експертом, продюсер дивиться, ага, ця медійна виступає публічно, її багато людей знає, а ця просто класна, але ніхто про неї не знає. Ну, з ким логічніше працювати? Ну, звісно, з публічною і медійною, бо з нею просто банально буде далі легше. Наступне, це як би там банально не звучало, але соцмережі, бо коли до мене приходять експерти і кажуть, запусти мене, я відкриваю, а там сто підписників і просто аккаунт це обнять і плакать, ну, я одразу розумію, що такий експерт, він банально, у нього немає відчуття естетизму, він не розуміє, наскільки важливий Instagram, упаковка, він не вміє банально десь знайти ес ем емника за двісті-триста баксів, який йому хоча б причеше сторінку. І це також впливає, коли ви шукаєте продюсера або наймаєте людей в команду, ваші соцмережі – це, по суті, ваша обгортка. А у нас, як ви знаєте, зустрічають за обгорткою. І коли люди заходять до вас на соцмережі, а у вас там сто підписників і просто три лайка і якісь ужасні пости, ну, хто з вами захоче працювати? Люди не побачать у вас якусь класну перспективу, скоріше за все. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що партнерство експерта з продюсером, як і продюсера з експертом, це як Відносини – це як шлюб. Тут кожна людина повинна себе продати, да? І у продюсерів у вас одразу кажу, буде урок наступний по тому, як класно себе продати як продюсера. Але я хочу, щоб експерти, щоб ви зрозуміли нарешті, що ви також маєте продюсеру себе продати. Бо класний продюсер, він не буде на вас просто кидатися і казати: «Господі, я буду з тобою на все життя, давай запустимось», тільки тому, що ви просто експерт. І, можливо, хороший експерт. Цього зараз недостатньо. У вас мають бути ряд атрибутів, по яким продюсер зможе зрозуміти, що працювати з вами – це дуже і дуже перспективно. А от які атрибути та інструменти вам підійдуть, я зараз проговорю. Перший інструмент – це продумати місію. Ради чого ви взагалі на цьому ринку? Що ви хочете змінити? Яка ваша велика місія, на яку ви будете притягувати людей, в тому числі команду і продюсера? Наступне – твердість в темі. Якщо ви розумієте, що ви десь випадаєте, можливо, вам десь якихось не вистачає профільних знань, інструментів, будь ласка, підіть, пройдіть якісь доп-курси, найміть собі ментора, наставника. Ну, якщо ви розумієте, що от в вашій сфері є якийсь блок, який дуже важливий, а ви в ньому просідаєте, і через це може бути таке, що вас не купують, або що бачить ваш продюсер, що ви просідаєте, тоді, будь ласка, підіть і попрацюйте над своєю профільною складовою. Наступне – соцмережі, да, вони повинні бути просто хоча б банально в порядку. Хайлайти, сторіси, пости, шапка профілю, просто базово, щоб це було нормально оформлено, щоб не хотілося просто зайти на ваш профіль, отак рука-ліцо, да, і сказати, блін, ну це якийсь треш, крінж і так далі. Наступне – це навички зйомки контенту. Хто відчуває, що у вас десь просідають ці навички, будь ласка, попрактикуйтеся, бо експерт, його ключова функція – це генерувати контент. А якщо ми говоримо про запуски в Instagram, то його функція – генерувати контент самостійно, тобто включати камерку, знімати себе, людей, світ, робити це якісно, щоб руки не трясли, щоб гарна якість була, щоб звук нормально було чути, щоб приємна була картинка. Це також ваша навичка, яку вам треба качати, бо це також впливає. Наступне – упаковка кейсів та відгуків. Якщо ви відчуваєте, що у вас є класні кейси, відгуки, вони реально є, але їх ніхто не бачить, бо ви на них тупо забуваєте. Вони десь зберігаються в вашій пам'яті або в якомусь чатіку, але ніхто про це не знає. Будь ласка, упакуйте їх, зробіть так, щоб коли ви будете обговорювати співпрацю з продюсером, ви могли йому сказати: дивись, у мене тут Telegram-канал, тут сто моїх кейсів, заходь в будь-який кейс, перевіряй, верифікуй, я гарантую тобі, що це все мої живі кейси, що я професіонал, і ти можеш в цьому впевнитись, просто їх переглянувши. Ну, мене б таке точно вразило, якби таке експерт мені сказав. Наступне – банальний догляд за собою. Охайність, чистота, опрятність, зовнішній вигляд, шкіра, фігура. Ну, просто банальні речі, щоб люди до вас хотіли тягнутися, щоб ви подобались візуально людям. Це також важливо. Бо я вам так скажу по секрету, що насправді просто базовий зовнішній вигляд дуже сильно впливає на продажі. Наступне – це ораторські навички.
Подумайте, що ви можете тут покращити. Можливо, походити на якісь тренінги по ораторському, можливо, на акторку, можливо, якісь пройти тренування з дикції, тому що ви, як експерт, повинні говорити, говорити структуровано, чітко, голосно, радісно, десь мати можливість зайти в агресію, десь навпаки в якусь меланхолію. Але це ж ваш головний інструмент, рот, розумієте? Бо ви, як експерт, спілкуєтесь, тому ви повинні спілкуватися класно. Можливо, пройдіть якісь курси по чорній риториці, да? Це коли вам щось кидають, якусь, якусь тезу або аргумент, да? І ви можете влучно відповісти на зустріч на цю тезу. Окремо подумайте про атрибутику. Можливо, щось із фізичних матеріальних речей вам потрібно докупити. Ну, наприклад, якщо ви там бізнес-консультант, ну логічно, що, напевно, бізнес-консультант не ходить в спортивному костюмі. Напевно, йому треба якийсь, я так думаю, да, базовий костюм, просто класичний, стильний, в якому він може ходити на зустрічі. Або, можливо, вам треба якийсь там годинник докупити, або якийсь інший одяг, або якісь атрибути, або якісь аксесуари, кільця, сережки, браслети, що завгодно, якщо ви відчуєте, що там є також точка росту для вас. І останнє – це публічні виступи, подкасти. Подумайте, куди ви можете сходити, виступити, записати подкаст, якось проявитись додатково, можливо, в якийсь бізнес-клуб сходити виступити, на якусь конференцію, на якийсь івент, просто для того, щоб напрацювати більше згадувань про вас, більше репутації, щоб казали, а, це та Юля, яка виступає постійно в нас тут на івентах, да? І люди вже про вас знають. Тому подумайте, можливо, десь є у вас знайомі, або друзі, або колеги, з ким би ви могли зняти подкастик, виступити, обмінятися аудиторією, зробити якусь колаборацію і виступити на аудиторію своєї колеги. Загалом, як ви можете ще проявитись. У мене по інструментам все. Беріть цей чек-лист, впроваджуйте, думайте, що з цього ви можете собі забрати, як ви можете, як експерт, стати крутіше, цікавіше для свого потенційного партнера-продюсера, якщо вам це актуально. На цьому все. Дякую і до зустрічі в наступних уроках.